Вітаю у проєкті «НаВартіЗакону», що висвітлює діяльність охоронних структур. Сьогодні говоримо про затримання порушників, яким не вдалося уникнути покарання. У студії працює Маргарита Кузьменко. Не перемикайтесь. В автопарку обласної станції екстреної допомоги з'явився новий реанімобіль. Його передали нашій області польські партнери. Медики кажуть, у них сотні нових машин, втім саме така перша. Повністю виготовлена та зібрана за кордоном, обладнана усім, що потрібно для порятунку пацієнта. Є апарат штучної вентиляції легень, інфузомат, кардіомонітор, якісні ноші для транспортування. Авто вже стало до роботи, його будуть використовувати для допомоги пораненим. З першого квітня в Україні змінилися правила ввезення гуманітарної допомоги. Завозити її можна буде тільки через автоматизовану систему реєстрації. Крім того, благодійники та волонтери зобов'язані будуть прозвітувати про її використання не пізніше, ніж через дев'яносто днів. Подробиці у наступному сюжеті.
За допомогою коду, унікального коду гуманітарної допомоги, ви зможете перетнути митницю без будь-яких паперових декларацій, без будь-яких роздруківок чи там принтскрінів. Ви називаєте митнику код, митник бачить вже, адже наші системи синхронізовані, і на митниці видно, який товар їде за, за цим кодом, пропускає вас через митницю. Після того, як ви заїхали на територію України з гуманітарним вантажем, ви розподіляєте його так, як ви і планували, і в тій же системі генерується автоматично звіт про те, власне, виходячи з категорій товарів, які ви завезли, куди ви розподілили ці категорії товарів, ви вказуєте просто населений пункт, точку, де було розподілено гуманітарну допомогу.
Правоохоронці викрили групу медиків, які займалися здирництвом з поранених бійців. Серед підозрюваних голова міжрайонної медико-соціальної експертної комісії та троє медичних працівників. Про це повідомляє управління стратегічних розслідувань Нацполіції. Підозрювані вимагали неправомірну вигоду з громадян, які мали право на отримання групи інвалідності. Зокрема, й поранені військовослужбовці та люди, які зверталися до комісії для оформлення групи інвалідності чи її продовження. Натомість обіцяли не створювати перешкоди та позитивно розв'язати дане питання. На підставі зібраних доказів чотирьом фігурантам кримінального провадження повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років із конфіскацією майна.
Ес бе у затримала російську агентку, яка шпигувала за бойовими літаками Збройних сил України поблизу Кривого Рога. Контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одну учасницю агентурної мережі Еф Ес Бе, яку було викрито на початку цього року. Більш детально поінформував речник ес бе у у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну учасницю агентурної мережі Еф Ес Бе, яку було викрито на початку цього року. Тоді у Дніпропетровській та Донецькій областях було затримано п'ятьох російських агентів. Серед них інженерка оборонного заводу та чиновниця міськради на Донеччині, які відстежували геолокації Зе Се У на прифронтових територіях. Наразі затримано шосту фігурантку. Зловмисниця намагалась виявити військові аеродроми та місця базування української Пе Пе О поблизу Кривого Рогу. Також вона відслідковувала напрямки польотів бойової авіації Зе Се У. У разі виявлення потрібних об'єктів зловмисниця мала зафіксувати їх геолокації на електронних картах і прозвітувати до Еф Ес Бе. Отриману розвідінформацію агресор планував використати для підготовки повітряних ударів по цілях із застосуванням ракетного озброєння та дронів камікадзе типу «Шахед». Втім, Служба безпеки своєчасно викрила російську агентку, задокументувала її злочинні дії і затримала. За даними слідства, фігуранткою є місцева жителька, ідеологічна прихильниця рашизму. У жовтні дві тисячі двадцять третього року жінка потрапила у поле зору Еф Ес Бе через свою подругу, ще одну учасницю ворожої групи, яка наразі перебуває під вартою. Щоб слідкувати за бойовою авіацією та протиповітряною обороною Зе Се У, зрадниця виходила на місцевість. Також вона намагалась виявити і приховано зафіксувати військову інфраструктуру. Комунікацію підтримувала у месенджері з кадровим співробітником Еф Ес Бе. Його особу вже встановлено Службою безпеки. Під час обшуків у помешканні фігурантки вилучено мобільний телефон із доказами її листувань з агресором. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У в Донецькій та Луганській областях за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Перед судом постануть вісім учасників підпільного кол-центру, яких Служба безпеки України викрила на видурюванні грошей у внутрішньо переміщених осіб та військовослужбовців. Більше подробиць у наступному коментарі.
За матеріалами Служби безпеки України, організаторам шахрайської схеми виманювання грошей під виглядом букмекерських ставок повідомлено про підозру за створення і участь у злочинній організації. Нагадаємо, що інтернет-аферистів викрили кіберфахівці спецслужби у жовтні минулого року. Тоді Ес Бе У встановила, що зловмисники створювали фейкові інтернет-платформи, де пропонували робити ігрові ставки і отримувати швидкі прибутки.
Під час спілкування з потенційними жертвами фігуранти застосовували методи психологічних маніпуляцій, щоб затягти людей в азартні ігри. Для пошуку клієнтів фігуранти створили у Кривому Розі підпільний кол-центр, який нараховував сорок операторів. Вони підтримували інтернет-комунікацію з учасниками гри в тоталізатор та обіцяли великі відсотки при незначних вкладеннях. Однак після отримання грошей ділки припиняли спілкування з абонентом і більше не виходили з ним на зв'язок, а одержану суму розподіляли між собою. При цьому, у разі, якщо клієнт вирішив забрати свої кошти, букмекери погрожували йому тривалою процедурою її повернення та високою комісією. В результаті проведеної С Б У восени спецоперації викрито всіх організаторів шахрайської оборудки і заблоковано діяльність підпільного кол-центру. В рамках досудового розслідування на підставі зібраної доказової бази прийнято рішення про визнання махінаторів злочинною організацією. Наразі восьми учасникам оборудки повідомлено про підозру за статтею двісті п'ятдесят п'ятою. Це створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній Кримінального кодексу України, а справу скеровано до суду. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники С Б У Дніпропетровської області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» розглянула ще два тендери з завищеними цінами. Їх замовникам рекомендували переглянути. Більш детально розповість заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юрій Яндульський.
Було розглянуто два питання. Питання пов'язані з роботою територіальних громад, які провели публічні закупівлі. Одна стосувалася прибирання при територіальних громадах. Відповідно, були надані рекомендації щодо перегляду цих публічних закупівель, тому що фактично видно деяке завищення ціни послуги. В аргументах територіальних громад є те, що на торги виходять один із учасників лише, і потім у них немає альтернативи вибору інших цін. Робоча група відповідно провела консультації, надала свої рекомендації. Територіальні громади повністю погоджуються з аргументами робочої групи. Бачимо в цьому позитив. Також було одне із питань – це робота комунального підприємства однієї з громад, комунального підприємства, яке надає послуги з водопостачання відповідно в громаді. Також було робочою групою проаналізовано стан справ закупівлі публічної і надані свої рекомендації. Другому замовнику також було рекомендовано переглянути Умови публічної закупівлі, відповідні, які надавалися в тендерні закупівлі. Міський голова однієї з громад погодився з аргументами нашої робочої групи «Прозорість і підзвітність». Працюємо далі.
Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» запрошує до своїх лав. Військовослужбовцям гарантують високе грошове забезпечення, соціальний захист, оплачувану щорічну відпустку та після війни можливість продовження служби у бригаді або в іншому підрозділі Національної поліції. Добровольцям потрібно залишити заявку на сайті Національної поліції України та чекати зворотнього повідомлення.
Кажуть, що поліція не воює?
У Дніпрі вогнеборці ліквідували пожежу в багатоповерхівці та врятували собаку. Займання сталося на Слобожанському проспекті у квартирі, розташованій на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. З балкону палаючої оселі вогонь встиг розповсюдитись ще на два помешкання. Всередині задимленої квартири, яка стала осередком пожежі, вогнеборці виявили непритомного песика. Його винесли на свіже повітря та надали необхідну допомогу, завдяки якій чотирилапий прийшов до тями. Загиблих та травмованих людей немає. Також рятувальники зняли пухнастика з дерева. До служби порятунку сто один зателефонувала стурбована жінка та повідомила, що її кіт заліз на високе дерево та не може самостійно спуститись. Один з вогнеборців драбиною піднявся до кота, обережно спустив його на землю та передав до рук власниці. У Нікопольському районі надзвичайники визволили двох песиків, які впали в покинутий комунікаційний колектор. На вулиці Карпатська перехожі побачили тварин та викликали рятувальників. Чотирилапі знаходились на глибині орієнтовно чотири метри. Фахівці Де Ес Ен Ес за допомогою драбини спустились до чотирилапих та підняли їх на поверхню. Ефірний час проєкту «НаВартіЗакону» добіг кінця. Побачимось наступної п'ятниці о вісімнадцятій тридцять на телеканалі Д один. Якщо ви стали свідком правопорушення, телефонуйте у службу поліції за номером сто два. Якщо побачили цікаву новину у соціальних мережах, відправляйте на гарячу лінію телеканалу у будь-який месенджер та долучайтеся до створення щотижневої кримінальної хроніки. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Дотримуйтесь меж закону та цінуйте життя. Слава Україні!